Так, стріли. Дивимося. Б'є в кантик. Б'є в кантик. Нівелір розблокований. От. Луч хитається. От. Там б'є в кантик. Стріла піднята. Ну так на око. Міліметрів на вісім, напевно. Ну, лонжерони смислу міряти нема. Тому що вони і так понятно. Ну, дивно. Візуально здається, що той лонжерон опущений. Хоча стакан піднятий, стріла піднята. А візуально він, типу, якби отак стоїть. Ну, може бути таке, що він від отого місця зломаний, а, а там просто піднятий. Ну, коротше, будемо бачити. Е- Будемо бачити, будемо бачити. Тут треба ото от все повздувалося. Ото папір, воно не кальоне. Оце кальоне, оце все кальоне, оце кальоне. Отой папір треба звідси забрати, поки він ще має такі мінімальні пошкодження. Ну і тут, понятно, тут контактну сварку повидирало. От, ото все прийдеться розсверлювати, для того, щоб ми могли добратися от за тим кронштейном, там є складка, і її розрівняти. Е- Будемо бачити, як то, як то буде. Поки що план, план дій такий. Тут от видно все. Все просто повіддиралося від удару, повздувалося. Є тріщинка невелика, ну то воно би мало підійти, коли то все буде загинатися.